Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Дивіться, ось таку ниточку. Хочу вам показати нову сіточку, яку я пров'язала. Пізніше трішки покажу плаття, яке я зв'язала, правда, на свіжу, поки що. І воно, можливо, виглядає не зовсім так, як задумано, але розпишу, покажу. Це буде зверху така, як, ну, напевно, як топік широкий зверху по платі, тому що у нього є декольте. Вирішила зв'язати вперше ось таку сітку, не знаю, видно, не видно, зараз попробуємо, щоб було гарно видно. Рапорт візерунка 3 петлі і уверх 4 рядочки. Тут у мене набрано кратно 3 плюс 2 крайні. Тобто 99 плюс 2, 101 петля. І починаємо з вами в'язати. В принципі, починати можна будь-як, але я вирішила почати рядок з того, як спочатку. Тут вже пров'язано, видно. І ми з вами зараз тихесенько, легенько пров'яжемо далі. Першу крайню знімаємо без пров'язу. Тепер пров'язуємо накид, беремо ось так дві петлі лицьовою за задні стінки, пров'язуємо разом, знімаємо, але не до кінця оцю петлю, другу лицьову, щоб воно зафіксувало, лишаємо. І маємо знов дві петлі, але ми їх завертаємо ось так. Бачите, трошки підважила, запихаю спицю ось сюди, ниточку сюди, між дві спиці, раз, два. Ніби знову лицьовою, але в другий бік. Бачите, як виходить? Накид. Дві петлі лицьовою за задню стінку, оцю одну залишаємо, трішки їх дві підв'язуємо, пропихуємо спицю ось сюди. Знову дві будемо разом однією пров'язувати. Трішки підважимо. В ідеалі дуже добре, коли сама нитка тонка, а спиці грубі. Тоді сіточка виходить дуже класно. Але я хотіла саме таку, ну, з такої нитки, такою спицею, з такими спицями. Тут у мене 2,5 розмір спиці. Ну, ниточка така, що, в принципі, на 2,5 якраз. Але для сітки хотілося б вдвічі більшу, напевно. Потім знов накидик, знову дві разом лицьовою за нижні стінки, одну лишаємо. Тепер підважуємо з оцієї сторони, як за верхню стінку, знову дві разом лицьовою. Опс. Бачите, як виходить дві докупи. Накид. Дві разом лицьовою за нижні стінки, І ось так у мене буде до кінця ряду. І оскільки я спочатку ставила накид, то і наприкінці ряду, бачите, отут я спочатку накид ставила, наприкінці ряду перед крайньою у мене теж буде накид. Зараз я дов'яжу до кінця рядочку за кадром і повертаюсь на виворітний ряд. В принципі, всі виворітні ряди, як ви бачите, в'яжуться звичайними виворітними петлями без ніяких секретів. Тому не знаю, чи є сенс зараз повертатися виворітним рядом і пров'язувати вам виворітні петлі із голосом моїм на фоні. Напевно, сенсу як такого немає. О, секундочку. Але, в принципі, можу просто показати, вибачте за мою дикцію, так, що в'яжу просто виворітними рядочками. Зараз пров'язую і покажу вам, в принципі, наступний третій рядочок даного візерунку. Він такий же, як і перший, тільки в шахматному порядку. Тому зараз вам покажу, пров'яжу і повернуся, покажу, як в'язати третій рядочок. Тож, пров'язала я, в принципі, до кінця рядочок і вже виворітний пров'язала, але оскільки я обіцяла, що все-таки чуть покажу, що я просто в'яжу виворітними петлями. І це, в принципі, видно з виворітної сторони, тому не потребує якихось додаткових пояснень. Зараз ми повертаємося до наступного третього рядочка, і уже п'ятий в'яжеться як перший, тобто в шахматному порядку. Саме тому, що в'язка досить легенька, вона йде дуже швидко. І, відповідно, перетворюється в такий досить цікавий візеруночок. Так, виворітно ми пров'язуємо лицьовою. Дивіться, бачите? До речі, можна не так туго затягувати, тоді сама сіточка вона буде більш така ажурна, так? Починаємо. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Тут у нас вже є візеруночок, і що я роблю? Я беру ось так, перетягую, щоб можна було дві разом лицьовою за верхні стінки, бачите? Тепер накидик і решту в'яжу, як було в попередньому рядочку. Дві разом лицьовою за нижні стінки, оцю лицьову залишаємо, трішки підіймаємо дві петлі, щоб дві разом лицьовою за верхні стінки. Зараз тіньк пров'язала. Накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, другу лицьову залишаю, дві разом лицьовою за верхні стінки.
І, звичайно, в кінці ряду, як ми робили на початку ряду дві разом лицьовою за верхні стінки, так в кінці ряду буде дві разом лицьовою за нижні. І вже накидика не буде, накидик буде перед тим. Тобто, бачите, як воно йде? Воно йде так. Накид, ось тут, виходить, накидик, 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 бачите? Воно йде в шахматному порядку. Накид, дві разом лицевою за нижню стінку, другу лицеву ось таку залишаємо. Я думаю, в принципі, що даний візерунок не потребує якихось додаткових пояснень. І тому я зараз його залишаю. Ще раз повторюся, що 4 рядочки – це є рапорт візерунка, а взагалі скільки петель – це є 3 кратні трьом, плюс 2 крайні. В даному у мене набрано 99 плюс 2, 101 петлю, і воно виходить ось таке полотно. Мені дуже подобається. Єдине, що воно, знаєте, рябить через те, що от ниточка така, та? Хоча сама структура нитки мені дуже-дуже сильно зайшла. Єдине, не знаю, як вона буде себе поводити, я купила її бобінкою без ніякого опису і не знаю, як вона буде себе поводити взагалі після прання. Бо маю негативний досвід, коли після прання нитка розтягувалася. Надіюсь, це не той варіант. Ну, ще в ажурній сітці куди би не йшло, так? Воно трошки витягнеться. А от в моделі, оскільки я зв'язала плаття, не бажано, бо плаття на бретельках. Зараз покажу просто варіант плаття за одним заходом і розкажу вам, як я його в'язала. І це якраз буде для плаття таке, якби зверху, можливо, навіть коротеньке болеро прямокутничком, а можливо, щось таке ближче, як топ в'язаний. Будемо просто бачити, наскільки мені вистачить нитки. Я поки що не зовсім можу зорієнтуватися на розхід нитки при даному візерунку. Надіюсь, її ще на бобінці так достатньо, хоча теж так не скажу, коли вона вже закінчиться. От реально не скажу. Тому бажано було би, бачите, яка краса, бажано було би зорієнтуватися. Пробую пров'язати таку величину, як мені б хотілося, а тоді буду бачити, чи вистачає на другу половинку, тому що це будуть два квадратики, зшиті докупи, в принципі, розумієте, так? Такий невеличкий, якби топ-накидка, вона буде не пристаючи, вона не буде облягаючого моменту, оскільки на мій розмір XSS даних петель явно забагато на облягаючий момент. І зараз вам покажу, розкажу коротенько про платтячко.
Ось таке плаття, зараз буду його перевертати на лицеву сторону. Я зв'язала, дивіться, воно буде досить довгим. Спереду я зробила ось таке, бачите, воно тоненьке, тут кінець. Ось таке, як на декольте. Бачите, як гарно. Тут, напевно, треба буде більше зшити, оскільки пройма надто для мене глибока. Сюди нормально, декольте не є глибоке. І ззаду я дала ось такий класний візеруночок. Бачите, як круто виглядає. Його я теж покажу, як пров'язувати в наступних відео для спинки саме те. Але бачите, за рахунок того, що я почала в'язати його, воно трошечки таке ще свіже. Тут я дала таку сіточку, але вона не така, як я щойно в'язала, як бачите. В одному з попередніх відео ви можете подивитися коротенький урок, як в'язати таку сітку. А тут, звичайно, ось дивіться, звичайними лицьовими петлями, просто полотно нижче колін буде йти. І уже нижче колін ось таке полотно, воно теж ажурне, досить цікаве. Не буду обманювати, не пам'ятаю, чи я показувала його. В'яжеться теж досить цікаво, і я думаю, що, можливо, я пров'яжу ще майстер-клас на даний такий візеруночок. Він теж в'яжеться досить легко, просто. Ну, напевно, майстер-клас все-таки буде довшим. І що по візерунку? Для 2,5 розмірів спиць і для плаття довгого на XSS воно трішечки так пристає, але не критично, тобто не облягаюче, воно більш спадаюче, і так і була задумка. Пішло у мене, ось тут у мене йде 99 петель в ширину. Я якраз так вдала, що і для цього візеруночка, і для цього візеруночка ця кількість петель супер по рапорту. Тут у мене 5 петель сюди, тут я знімала, спускала, бачите, щоб зробити саме такий рядочок. Тут аналогічно так само, мені дуже подобається, коли вона ніби ось так оброблена. Тут теж так робила ззаду, тільки по оцій стороні, звичайно. Тут просто зняла за одним заходом, щоб була кругла. І, ну, бачите, як гарно виглядає. От. Дуже мені подобається, коли сам, бачите, проймочка на рукавчик дуже круто виглядає. Так, і у мене була досить така велика бобіна. Таких ниточок Щоб не обманути, у мене було грам 600. О, супер! Дивіться, 100% органічна бавовна, Art Koi Eco Print, Best Bobbin Yarn, 595 грам. Ну, практично 600 грам, 240 метрів на 100 грам. Тобто досить непоганий метраж. І 600 грам це є велике, довге, ну, 595 грам. Це є велике довге плаття. Я думаю, що якщо б я хотіла зробити його тут не ось таким чином, а якщо б я хотіла зробити його, напевно, на рукавчики, або просто, знаєте, як топом, отаким зобрізаним, мені би запросто вистачило, але я хотіла заморочитися і зробити щось таке, чого ніколи не було. Оцей візеруночок ще обов'язково покажу. Мені дуже сподобався, як він. І він на спинку, навіть при більшій товщині нитки, дуже шикарно дивиться. Досить цікаво було б попробувати на YarnArt Jeans, але оцей плюс, не звичайний, а плюс там, де нитка грубша. Спробуйте, вона зазвичай, та чого зазвичай, взагалі однотонна, там досить великий асортимент кольорів, відтінків, просто шикарно. І можна спробувати зв'язати теж літній топ. Мені здається, що там бавовна в переміжку з поліестром. Не пам'ятаю точно, чи 60 на 40, чи, ну, тобто не пам'ятаю точно пропорції, але знаю, що дуже круто в'яжеться, дуже гарно лягає, і можна було б спробувати. Або ж шукаєте подібну 100% бавовну, не обов'язково в такому кольорі, на кольорі смак, всі, як кажуть, фломастери різні, так? Зможете собі просто знайти те, що вам подобається, і зв'язати теж таке чудо, як ви хочете. Тобто це як задумка, це, я б сказала, що чиста імпровізація з моєї сторони. В планах такого точно не було, але те, що вийшло, мене дуже порадувало, тому буду зараз дов'язувати верх, який, напевно, що перекриє мені десь ось так, більше ні, можливо, до пройми. Подивимося. І буду пробувати прати, щоб зрозуміти, чи воно було того варте. Якщо вам сподобалася задумка і подібний формат відео, залишайтесь зі мною надалі. Мені, якщо чесно, трішки набридло просто показувати відео, де коротенькі Такий момент візерунку, який ні в що не попадає, як ідейка, воно має місце бути. Але набагато крутіше вже показувати готовий виріб. Обов'язково пишіть, що б ви хотіли, яку інформацію вам важливо було б бачити. В майбутньому, можливо, доросту до того, що буду знімати майстер-класи. Тобто це буде від початку до кінця пров'язана якась моделька, чи світерок, чи кофтинка, чи ще щось, але уже точково з розрахунком, наприклад, на мій розмір, на розмір S. Але до цього ще треба, напевно, дозріти. Поки що це як початковий стартовий етап, тому чекаю від вас коментарів, щоб ви могли мені допомогти згодом сформувати саме наступні відео такого плану, саме в тих моментах, нюансах, які цікаві, потрібні, корисні. Якось так.